Аромати тут такі, я вам не можу передати. Подивіться, яке тісто. Бачите, яке воно слоєне, таке ніжне, максимально ароматне. Давайте скуштуємо. Це просто любов. Я в шоці. Я в максимально приємному шоці. Вітаю вас, глядачі та підписники мого каналу. Мене звати Андрій Клюс, і сьогодні ми з вами будемо готувати з любов'ю. Я підготував для вас рецепт, точно смачніший, ніж просто лаваш. Це як альтернатива хліба, яка підійде і до м'яса, і до риби, і до супу, і до борщу, і просто з маслом намазати. Готується швидко, всього декілька інгредієнтів. Рецепт спеціально для вас, тому давайте невеличку вподобайку бонусом, ну а я вже починаю готувати. Як і обіцяв, для тіста всього декілька інгредієнтів. Це борошно, вода, цукор та сіль. Що ми робимо? В миску відразу додаємо воду кімнатної температури. Додаємо цукор, чесникову сіль від Дрібки любові для того, щоб дати таку чесникову нотку. І тепер замішуємо тісто. Консистенція має бути не така щільна, як ми звикли готувати там вареники, наприклад, пельмені. Тобто вона має бути більш-менш м'яка. Переходимо на руки і вже потроху починаємо його з'єднувати. Якщо ми бачимо, що, до речі, дуже залежить від самого борошна. Якщо борошно слабеньке, то його треба додавати більше. Я взяв вищий сорт. Як бачите, тісто злегка ліпне до рук, тому треба додати ще трохи борошна. Додаємо потрошку. Одній столовій ложці перемішали, подивились консистенцію, ще додали. Далі перекладуємо на стіл і вже домішуємо до гладкості на столі. Знову ж таки, акцентую увагу на борошні. Дивитесь по консистенції, тому що борошно все різне. Я взяв, наприклад, вищий сорт, але бачу, що завжди от результати відрізняються. Тому консистенція має бути ось така, бачите? Воно не ліпне до рук, воно м'якеньке, ніжне. Ось цього буде достатньо. Тепер зробимо з нього таку кульку і кладемо його так під плівочку на 10 хвилин відпочити. Чому не варто робити консистенцію прям дуже щільну, тобто досипати, досипати борошно або досипати відразу багато? Тому що коли тісто у вас полежить, навіть якщо воно у вас відпочине, коли ви будете його розкатувати, воно у вас буде дуже резинове і з ним буде дуже важко працювати, воно просто буде отак стягуватись, і ви не зможете тонко розкатати. А нам його треба буде розкатати тонко. Ось тому потрошку, м'якеньке, однорідне відклали, а далі вже я покажу.
Екіпаж FPV 152-ї окремої розвідувальної роти черговий раз звертається до Андрія Клюса та його аудиторії З проханням про допомогу у зборі коштів на закупівлю дронів на оптоволокні. Віримо у вашу допомогу та швидкий збір.
А ви вже задонатили сьогодні? Якщо ні, то саме час це виправити. Всі реквізити, як завжди, в описі під відео, а також ось тут за QR-кодом. Кожна гривня, 2, 5, 10 важливі як ніколи. Приближаємо перемогу разом. Слава Україні! І головна фішка цього рецепту – зелена цибуля. Наразі сезон, у людей її купа, не знають, куди дівати, вже і маринують, і сушать, і закатують, і морозять. Що з нею той цибулі не роблять? Ось вам ще один рецепт, як її можна використати. Беремо її, зрізаємо ось такі негарні частинки. І тепер шаткуємо ось так дрібно. У мене вона тоненька, тому мені подобається отак, коли вона кілечками. Якщо у вас більш така жирніша, крупніша, ну то пройдетеся ще зверху разок. Нам залишилось тільки розтопити вершкове масло, щоб воно було рідке, кип'ятити його прям не треба. Тісто відпочило, воно стало таке ще більш ніжне, м'якеньке, класне, таке, як нам потрібно. Борошна от на цьому етапі не треба шкодувати. Насипаємо на стіл. І тепер ось цей шматок давайте з вами розділимо на рівних 4 частинки. З кожного робимо кульку. Ось так всередину, як на піцу. Хто робив тісто на піцу, напишіть в коментарях, хто робив. І тепер, чи на пампушечки ми з вами ж робили вже, так? Ось так підкатали і такі кульки складуємо і відразу їх накриємо з вами плівочкою для того, щоб вони не завітрювалися. Чому ми катали отакі кульки, хтось мене може запитати? Ну, просто щоб у нас рівненькі були потім пласти. Тут зараз от на цьому етапі не шкодуємо борошно, тому що нам треба його розкачувати, а без борошна вам то буде, ну, важковато зробити. А зараз саме головне розкачати максимально, от прям максимально тоненько, наскільки у вас вийде. Якщо ви думаєте, що це вже тоненько, бачите, не почне ліпнути. Трошки борошна дали, все. Далі розкачуємо. Якщо ви бачите, що воно вже у вас ніби там дуже тонке, ну, то розкатайте ще трошки. Бачите, потрошку додаю і таким чином розкачую. Ось така, в принципі, товщина вже би, бачите, руки просвічуються, ну, просвічуються. Оцього, в принципі, вже і достатньо. Тепер, поки ми будемо розкатувати інші кульки, з цією кулькою треба, щоб вона не висохла в хлам. Тому ми беремо борошно, отак і ще раз його посипаємо наш пласт, накриваємо іншою стороною, іншу сторону також посипаємо.
Перегортаємо на цю сторону, з цієї сторони також посипаємо, щоб у нас нічого не прилипло. Кладемо збоку і накриваємо шаром плівки. І розкатуємо наступні кульки. З коржами закінчили, бачите, кожен наступний корж, називаємо це тако, шар тіста буде у вас більш гарніший, тому що тісто відпочиває і його легше розкачувати. Тепер масло, яке ми з вами вже розтопили. Цей шар тіста змащуємо гарно ось так маслом. Не шкодуємо масла. От взагалі не шкодуйте. Повірте мені. Далі розкидаємо частинку цибулі. Тобто ви маєте розуміти, що ця цибуля має прошарувати ці 4 коржі, тому так десь розраховуйте. Наверх кладемо ще один шар тіста. Так розрівнюємо його, як у вас вийде рівненько. Якщо не вийде рівненько, нічого страшного, далі дізнаєтесь чому. Навіть можете ось так трохи його притиснути. Знову масло, цибуля і так до кінця. І ось у нас вийшов ось такий, як то кажуть, пиріг. Тепер ми цей пиріг мусимо скрутити в рулет. Беремо ось такий шпатель, піддіваємо. Бачите, чому я говорив, що неважливо коло, тому що ми будемо це все загортати. І тепер ось так потрошку скручуємо, максимально щільно скручуємо рулет. Схоже, як ми з вами робили, з чим? Правильно, з крафінами. Хто готував по моєму рецепту, а ну, хто готував, напишіть в коментарях, будь ласка. Ось так. І готово. Края можете так трошки заліпити всередину. Тут, в принципі, це не так суттєво. Головне, щоб у вас ця ковбаса була ось така плюс-мінус однієї товщини. Тепер нам треба її нарізати. Все залежить від того, який ви хочете, ну, об'єм цього хлібчика-лавашика. То я буду нарізати такими середнього об'єму, для того, щоб мені воно на сковорідочку поміщалось. Тому, я думаю, десь отак ми собі помітимо. Ось так нарізаємо. І у нас виходять такі рулетики, бачите? Рулетики, квіточки, зірочки. Ось. І тепер ці бочечки, можна ще їх назвати. Складуємо їх поки що ось так в сторону. Трошки тіста. І тепер дивіться. Трошки, да, тіста кажу. Трошки борошна, дякую. <laughs> Команда. І тепер дивіться, притискаємо. Притискаємо. І в нас ніби як вийшов такий слоєний, а-ля слоєний сирник лаваш круасан. <laughs> Щось типу такого. Хоп-хоп. І розкачуємо.
Сипемо трошки борошна, щоб у нас нічого не приліпало. І розкачуємо рівненьку таку шайбочку. Так. Ось така товщина у нас буде якраз те, що треба. Коло ось таке. Ви ж кажу, якщо хочете зробити його більшим, то вам треба відрізати, значить, ось тут просто більший шматочок. І тоді у вас буде коло більше. Мені подобається ось так. Тобто, грубо кажучи, одна ось така ліпьошечка на одну людину якраз до супчика те, що треба. І тепер на сухій сковорідці, розігрітій, на середньому такому вогні, на середній потужності, смажимо до готовності. І до золотистого кольору, звичайно. 5 хвилин з однієї сторони на середньому вогні зазолотилося, перегортаємо і ще 5 хвилин з іншої сторони до готовності. Перекладуємо на тарілочку. Ось як класно, да? <laughs> На подачку якраз. Все, і досмажуємо всі інші. Вийшла у нас ось така гірка. Давайте подивимося, що ж тут у нас всередині. Аромати тут такі, я вам не можу передати. Подивіться, яке тісто. Бачите, яке воно слоєне, таке ніжне, максимально ароматне. Давайте скуштуємо. Це просто любов. Я в шоці. Я в максимально приємному шоці. Думаю, я заслуговую вподобайку таку малесеньку або велику за цю смакоту. Я вам максимально раджу приготувати цей рецепт. Він дуже смачний, він неймовірний, він простий і улітає <laughs> за секунду. Тому готуйте з любов'ю. Дивіться відео, ось тут я вам залишу, їх, в принципі, можна поєднати. Це з тим, то з тим. Все для вас, літній сезон. Всіх вас обіймаю, цілую прямо в душу. Ваш шеф, папа.